Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу 9 пункту номер 45. Відома якась страшна, дуже страшна числова нерівність. А плюс Б плюс С на А мінус Б плюс С менше за 0. І нам треба довести, що b квадрат більше за 4ac. А я нагадаю, що ми зустрічались із схожими виразами в номері 41, прям один в один. Ну і в 42-му, якщо їх так парою дивитись. Але ми будемо розв'язувати цю нерівність двома способами. Перший спосіб, ну, давайте так, я отут позначу числова нерівність. Тобто я не буду взагалі звертати уваги на те, що оце мені чимось нагадує дискримінант, оце мені чимось нагадує значення якоїсь функції в якійсь там точці. Я просто буду дивитись на це як на числа, тобто що мені треба сказати, що якщо для будь-яких АБЦ виконується ось це, то з цього випливатиме, що виконується ось це. До речі, давайте ми саме в такому варіанті це і запишемо. Треба це довести. І так, якщо ми розглядаємо цю нерівність як числову, що ми хочемо сказати? Ну, треба, мабуть, якимось чином, може, порозкривати тут щось, позводити. Ну, давайте просто розкриємо, подивимось взагалі, що в нас тут буде відбуватись. Значить, насправді, хоча цього не видно, але це різниця квадратів. От якщо я зараз перепишу трішечки, як мені потрібно, ми бачимо, що b входить з іншим знаком, а а плюс c не змінюється. Тобто, якщо я це запишу як а плюс c плюс b на а плюс c мінус b, то отут ми матимемо а плюс c в квадраті мінус b в квадраті. І це буде а квадрат плюс 2ac плюс c квадрат мінус b квадрат. Що це таке? Ну, чимось це нагадує якусь квадратичну функцію, тому що тут можна і відносно а дивитися як квадратне, відносно b, відносно c, відносно будь-чого. Ми знаємо, що це в нас менше за 0. Так? Ми знаємо, що це в нас менше за 0. Тобто ми ось тут можемо сказати, що тоді b квадрат у нас буде більше за, просто виходить а плюс c в квадраті.
І так, що ми робимо тепер? Тепер ми можемо сказати наступне, що нам якимось чином потрібно пов'язати оці дві штуки між собою. Давайте ми порівняємо а плюс c квадрат і 4ac. Ми це вже робили. Ми знаємо, що в нас тут буде. А квадрат плюс 2ac плюс c квадрат порівнюється з 4ac. 4ac можна з обох частин відняти, нічого не зміниться в плані знаку. Тобто ми порівнюємо значення ось цього виразу з нулем, а це повний квадрат. Тобто тут ми можемо встановити, що знак у нас більше або дорівнює, а це означає, що а плюс c квадрат у нас більше або дорівнює за 4ac. Зверніть увагу, знаки оцих А, С, АС нас взагалі не цікавлять. Б квадрат більше за 4ac. Це те, що нам треба було довести. Взагалі без жодних якихось страшних речей. Ну, давайте подивимось другий спосіб. Так, до речі, я отут, перш ніж перейдемо до другого способу, хочу сказати, що ось це, в принципі, можна аналізувати як і квадратичну нерівність, якщо комусь хочеться, але я цього робити не буду. А значить, другий спосіб полягає в наступному. Другий спосіб полягає все ж таки проаналізувати ту тему, яку ми з вами вивчаємо. Це розв'язування квадратних нерівностей, введення певних функцій, подивитись на номери 41, 42 і сказати, якщо ми введемо, тут давайте я тут пропишу, це квадратична функція. Якщо ми введемо функцію f від x, що дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c, то тоді f від одинички у нас буде a плюс b плюс c, f від чого? Від мінус одинички у нас буде a мінус b плюс c. Ну, тобто стандартна оця наша історія. Що ми маємо тепер? Ми маємо, що f від одинички на f від мінус одинички у нас менше за 0. Це означає, що f від 1 і f від мінус 1 у нас різних знаків.
Тобто у нас може бути або, ну скажімо, давайте оце буде одиничка, оце буде мінус одиничка. Або, скажімо, якось отак. Причому я отут навіть два варіанти зображу, тобто може бути або ось так якось, може бути або ось так якось. Ніяких проблем в цьому немає. Або, ну це якщо у нас f від одинички більше за 0, f від мінус одинички менше за 0. Вісі x і y. Або ми можемо мати ідентичну з точки зору цього добутку ситуацію. Ну і насправді по поведінці квадратичної функції абсолютно нічого не зміниться. Тобто, коли у нас f від одинички менше за 0, а f від мінус одинички більше за 0. Знову ж таки, що ми можемо мати? Ми можемо мати, що у нас якась отака історія. Давайте тут я точку якусь позначу. Або якось така. Що спільного в цих двох випадках? Ми розуміємо, що в будь-якому випадку, якщо в нас зміна знаку, да, і ось тут нерівність строга, тобто не 0, якщо б було якось отак, то тут, можливо, були б ще якісь проблемки. А так ми чітко розуміємо, що з цього випливає, ну, якщо воно різних знаків, да, то це тоді і тільки тоді, коли f від x має 2 нулі. Ну, це у нас квадратична функція, тому для неї більше двох бути не може. А з того, що вона має 2 нулі, випливає, що її дискримінант, який дорівнює b квадрат мінус 4ac, має бути більше за 0. Але це якраз те, де воно тут, що від нас хотіли, щоб ми довели. Ось, будь ласка, ми це довели. Ніяких проблем в даному випадку немає. Досить красивий, на мою думку, перший спосіб, який використовує цю нерівність між середніми, як ми її трішечки пізніше назвемо. Ми її використовували вже неодноразово, тому я думаю, можна її було показати в даному випадку. Ну, а другий спосіб — це такий класичний з точки зору розв'язку цієї задачі в контексті саме цієї теми. Тобто ввести квадратичну функцію, проаналізувати кількість її коренів, ну, тобто ми розуміємо, що якимось з оцих чотирьох чинів вона буде йти, чотири можливі варіанти. І в будь-якому варіанті у нас ця квадратична функція має два нулі. А наявність двох нулів означає якраз таки те, що дискримінант відповідного квадратного рівняння, а це є той вираз b квадрат мінус 4ac, він буде більше за 0. Ну, єдине, що я тут ще не написав, да? Тут же треба прямо в такому вигляді. Ну, давайте 4ac сюди перекинемо. Щоб ось тепер. Ось тепер я сказав, що ми довели те, що було потрібно. Бо це, ну якби так, зрозуміло, що воно про одне те саме, але якби за крок до кінця, щоб я не завершував це. Таким чином, ми розв'язали цю задачу двома способами. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.